Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги «Синій птах». Автор Моріс Метерлінк. Десь на світі живе синій птах щастя, який дарує людям радість і рятує від хвороб маленьких дітей. Знайти його можуть тільки діти і лише різдвяної ночі. Саме на Різдво фея Берилюна просить дітей дроворуба, маленьких Тільтіля і Мітіль, вирушити на пошуки невловимої пташки, щоб урятувати її онуку, яка тяжко хвора. Щоб їм допомогти, вона дарує Тільтілю чарівну шапочку із діамантом замість помпона. Якщо діамант покрутити, то людина зможе бачити справжні душі оточуючих. Коли хлопчик повернув діамант, усе в будинку починає змінюватись і оживати. Домашні тварини, кішка і пес знаходять зовнішність людини і оживає світло, вогонь, вода, хліб, цукор. Вони також ідуть шукати пташку. Тільтіль і Метіль потрапляють у країну спогадів. У цьому місті вони зустрічаються із своїми померлими братами і сестрами, а також із дідусем і бабусею. Вони грають із дітьми, а після сідають обідати всією родиною. Перед відходом Тільтіль і Мітіль просять, щоб їм віддали синього дрозда. Однак, покинувши країну спогадів, вони бачать, що птах став чорним. Подорожні продовжують пошук і заходять у володіння ночі. Проте всіх випереджає кішка і попереджає господиню про прибуття гостей. Ніч не має права заборонити людям відкривати ворота її володінь і тільки сподівається, що діти нічого не зможуть знайти. При цьому господиня хитрує і обманює Тільтіль. Однак той її не слухає і потихеньку відкриває двері кімнат палацу, де живуть хвороби, війни і тому подібне. Коли він доходить до великих дверей, ніч говорить, що він вже достатньо побачив, і цю точно відкривати не варто, адже тут живуть найгрізніші видіння. Усі подорожні ховаються, крім Тільтіля і пса. Відчинивши двері, вони бачать прекрасний сад, де пурхає безліч птахів із синім оперенням. Мандрівники радіють і ловлять птахів, проте всі вони незабаром гинуть, оскільки вони всі несправжні.
У саду блаженства діти зустрічаються із блаженством бути багатим, нічого не робити, блаженством спати більше, ніж потрібно, блаженством нічого не розуміти. Ці блаженства намагаються втягнути дітей у свої забави. Тільтіль розуміє, що вони нікчемні, і з допомогою шапочки відсторонюється від них. Поруч із блаженствами знаходяться великі радощі: завершення праці, споглядати прекрасне, бути справедливим, і саме вони є справжніми друзями для людини. Останній пункт подорожі – лазуровий палац у царстві майбутнього. Тут діти зустрічаються із тими дітьми, які колись повинні народитися, в тому числі зі своїм майбутнім братиком. Час гнівається, що вони пробралися сюди, бо людина не має права зазирати в майбутнє. Тільтіль погоджується із часом і повертає камінь на шапочці. Подорожні виявляються вдома, і всім настав час повертатись на свої місця. Хліб віддає Тільтілю порожню клітку. Хатина дроворуба змінюється і настає день. Тільтіль і Мітіль мирно сплять у ліжечках. Їх будить мама, і вони розповідають їй про свою подорож. А через якийсь час приходить сусідка Берленго, в якій діти впізнають фею. Вона згадує в розмові про свою хвору онуку, якої б хотілося мати горлицю. Мама просить сина віддати дівчинці цю птаху. Хлопчик дивиться в клітку і бачить, що замість його горлиці у ній сидить синій птах. Сусідка приводить онуку. Тільтіль починає пояснювати їй, як доглядати за птицею, і пізнає блаженство бути добрим. А коли дівчинка одужує, синій птах виривається з її рук і летить геть. Дякую за коментарі, вподобайки та підписки. Ваша підтримка – це джерело сили і натхнення. Особлива подяка спонсорам, котрі допомагають каналу фінансово. Це можна зробити через карту Приватбанку, BuyMeACoffee або стати спонсором на Ютубі. Бережіть себе, підтримуйте Зе Ес У та слухайте українською мовою.